Протиударний чохол під тепловізор, бінокль, створений для забезпечення максимальної безпеки пристрою під час транспортування та експлуатації. Чохол виконано із високоякісних матеріалів. Кордура 1000 ден забезпечує міцність і стійкість до механічних пошкоджень, відмінно захищаючи від зовнішніх впливів. Пластик зміцнює конструкцію, створюючи жорсткий каркас для надійного захисту. ЕВА використовується для амортизації ударів, що знижує ризик пошкодження при падіннях чи ударах. М'який велюр. Внутрішня підкладка з велюра дбайливо оберігає поверхню тепловізора від подряпин та дрібних пошкоджень. Для верхнього клапана використовується прорезинена водонепроникна блискавка. Чохол можна закріпити на РПС або плитоноску за допомогою системи MOLLE. Також підсумок можна носити через плече завдяки регульованій лямці. Чохол може бути виготовлений під замовлення для необхідної моделі тепловізора або бінокля. Доступний в кольорах мультикам, піксель, чорний, олива, койот.